За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, близько десяти відсотків людства є лівшами, а тринадцятого серпня відзначається Міжнародний день шульг. Якщо людина шульга, це означає, що в неї домінує права півкуля, а ведуча рука при цьому ліва. І в більшості випадків така особливість закладена генетично і передається у спадок. Споконвіку, залежно від країни, до шульг було різне ставлення. Наприклад, у стародавній Греції шульг шанували та вважали унікальними, а в середньовічній Європі вони були ізгоями. Таких людей часто приймали за чаклунів і відьм. У багатьох культурах ліва сторона вважається поганою. У християн ліва рука асоціюється з дияволом, а у мусульман вона вважається нечистою. Тому у людей склався стереотип, що ліве – це неправильно, а праве – це правильно. У ес ер ес ер дітей шульг переучували і змушували частіше використовувати праву руку. Методи переучування часто були негуманними. Так, ліву руку мазали гірчицею або прив'язували до стільця, одягали на неї грубу рукавицю або туго забинтовували, щоб її неможливо було використовувати. Але найвідбитіші радянські педагоги били дітей величезною указкою або линійкою по лівій руці. На додаток до фізичних методів впливу додавалися й психологічні, коли педагоги перед усім класом висміювали та принижували дитину. Навіть дитячі письменники у своїх віршах висміювали шульг. До процесу переучування дітей викладачі підключали і батьків, щоб ті, у свою чергу, вдома, використовуючи такі самі методи, продовжували впливати на дитину. Таке ставлення до шульг мало кілька пояснень. По-перше, практично всі речі в світі розроблені для правшів: двірні ручки, господарські інструменти, канцелярське приладдя, обладнання на фабриках і заводах, стрілецька зброя та інше. До того ж, в сімдесятих роках в школах користувалися чорнильними ручками, а шульги, виходячи з особливостей розташування руки при написанні, розмазували все по папері. По-друге, оскільки дев'яносто відсотків людей були правшами, ліворукість у ті роки сприймалася як патологія, яка потребує неодмінної корекції, адже на думку комуністичної партії, люди мають бути однаковими і не виділятися з натовпу. Сучасна наука довела, що насильне переучування шульги може призвести до серйозних змін роботи мозку, фізичних та психологічних відхилень, адже ведучу півкулю мозку штучно переробити неможливо. Саме тому внаслідок переучування у ліворуких дітей найчастіше спостерігалися неврози, тики, заїкуватість, головний біль, розлади сну, депресія, страхи тощо.
У зв'язку з цим у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році МОЗ ес ер ес ер видав указ про захист ліворукого написання та скасування примусового перенавчання. Історія подарувала світу безліч геніальних шульг, серед яких Леонардо да Вінчі, Юлій Цезар, Ісаак Ньютон, Наполеон, Пабло Пікассо, Пол Маккартні, Моцарт, Бетховен, Чарлі Чаплін, Дієго Марадона, Ліонель Мессі та інші. Якщо ви помітили, що ваша дитина шульга, не в жодному разі не переучуйте її, не калічте їй психіку. Підписуйтесь на канал, далі буде ще багато цікавого.